Я розкажу, яким я бачу свій сервер Майнкрафт, який я буду відкривати. Ну, перше, що це буде саме анархічно-графічний сервер, на якому можна буде грифити та підривати чужі бази. Також на ньому буде дуже багато класних фіч, як автошахта. Також будуть на ньому різні міні-ігри. Також будуть зачарування на 10 на захист 10 та на атаку десь, на гостроту 10. І ще багато різних класних речей. Також буде аукціон. І багато іншого. Вже спавн готовий і до відкриття залишилось 1-2 тижні. Ми в Діскорді повідомимо, коли буде відкриття, і ви зможете зайти на сервер. І якщо у вас немає Діскорду і ви хочете також грати на сервер, то просто слідкуйте за моїм каналом або ж за каналами моїх друзів, які також будуть знімати відео на цьому сервері. Також ми зіткнулися з такою проблемою, що сервер наш якби має рушій, на якому він стоїть, він виходить, що платний, і за нього потрібно платити. І з цього ми будемо створювати донат. Але поки що варіантів, як зробити донат, є тільки три. Перше, це розробити свою донатну систему, але на цю розробку треба буде витратити більше, ніж рік. Є ще одна ідея. Це використати російську донат, хоча ця ідея вже відпадає повністю. І третя, Буна заведе Монобанк. Ну, Буна — це мій розробник сервера, він технічний розробник сервера. І тому, ну, бо якщо брати українські сервіси оплати, то там потрібна карта Монобанка. А щоб її оформити, потрібно мати, якщо я не помиляюсь, більше 14 чи 18 років. Ну, потрібен паспорт. Тим часом, як у Буни нема паспорта. Ну, я міркую, що він може і оформити на когось другого цю картку. І також її використати. Також на нашому сервері будуть кіти. У нас буде 3 привілеї. 5 привілегій. Найперше з яких буде кіт, наступно буде віп, далі буде йти Дажбог і далі буде йти Перон. А потім уже Нептун. Так.
У цих привілегій будуть різні можливості. Зокрема, тим, хто зайде на першому вайпі на сервер, то тим будуть видаватися безкоштовно на місяць донат VIP. Повністю, повністю безкоштовно. Також на сервері буде дуже багато фіч. Буде зачарування лазуритом. Також буде незеритова бронька, але на сервері не буде енду та пекла, тому що для цього потрібно створювати другий світ, що не дає змогу його створити рушій, який зараз використаний на нашому сервері. Але я міркую, що скоро ми зможемо це зробити, якщо ви зайдете на сервер і будете на ньому грати. Я думаю, все, що я хотів, я вже сказав. Всім бувайте!
Також у нас на сервері ось такі правила проходять, і також ви можете написати свої ідеї в чаті сервера, там де в ідеї. І тут можна патентувати свої ідеї, щоб додати щось на сервер. Так що переходьте. І на цьому я закінчую відео. Всім бувайте!